Дата лістингу Dogs уже практично відома, Hamster та Catizen знову перенесли дроп, а Notcoin запускає довгоочікувану ігрову платформу. З вами CryptoAlexson, і сьогодні ми обговоримо останні новини, які промайнули у секторі «Грай та заробляй». Дуров та Notcoin. Так, уже з усіх дир ми чуємо про, мабуть, один з найшвидших проєктів історії Тона, про собачий мем Dogs. Його показують в Телеграмі, його обговорюють, на нього чекають, і загалом це добрий знак для всіх нас. Чим більше народу та віри, тим більше ліквідність та ціна на лістингу. Уже 43 мільйони юзерів у грі. І всі ці люди, як і я, з нетерпінням чекають лістингу. Але коли його очікувати? Спочатку всі думали, що це буде 30 липня, оскільки біржа Gate поставила таймер, що цього числа відбудеться спотова торгівля Dogs. При цьому на Gate торги Dogs вже йдуть. Виявляється, біржа поставила таймер до приспотових торгів. Господи, і таке є. Що сказати, кожна біржа хоче урвати пиріг від смачного торту, але виглядає це дивно. Через кілька днів, а саме 1 серпня, Dogs пишуть, що 14 серпня буде день народження Telegram, і заявляють, що у них є також що відсвяткувати. До цього ця символічна дата також була відмічена на календарі в одному ж з попередніх постів спільноти. Збіг? Не думаю. Тепер залишається лише гадати, але найбільше всього, що 14 серпня буде лістинг Dogs. Тож, хто ще не забрав свій дроп за вік аккаунту та за декілька простих соціальних завдань, не беріться, залишилося всього півтора тижня. Тепер по Catizen. Ну що, знову перенос? Я вже чекаю, коли, бляха, я своєму трудязі братюні компуктору дам відпочити. Пихтить і пихтить. Catizen, майте совість. Дроп повинен був відбутися в кінці липня. 30 липня ми зрозуміли, що цього не станеться. Розраби викотили пост, що вони не встигають, але працюють та бла-бла-бла, не покладаючи сил, щоб скоро все сталося. При цьому в пості вони додали, що інвестори, консультанти та команда під час ТГ отримують 0% токенів Кеті. Тільки лише через 12 місяців вони отримують свої перші токени, потім 12 місяців блоку і розподілення протягом 4 років. Коротше, вони не хочуть лить в стакан, щоб токен не вкатали, а навпаки хочуть, щоб він виріс. Ну, це так несподіванка, цього хочуть всі проекти, у кого є свій токен. Далі по хом'яку. Як ви зрозуміли, дроп, який планувався в кінці липня, також не відбувся і перенісся на невідомий час. Але здивували вони зовсім не цим, а тим, що викотили оновлений white paper, у якому нарешті розповіли, скільки роздадуть на ком'юніті. У білій бумажці написано чорним по білому, що 60% обсягу токенів буде присвячено гравцям, але нема цифри саплаю. Решта 40 буде зарезервована для забезпечення ліквідності ринку, екосистемних партнерств і грантів, нагородження екіпажів та інше. При цьому вони зазначають, що на гравців чекає другий сезон. В їх планах продовжувати випускати оновлення, які будуть залучати як поточних, так і нових гравців.
Та зрозуміло, що доїти ком'юніті вони хочуть вічно. В одному інтерв'ю вони розповідали про другий airdrop. Походу, другий сезон — це і є активність, де його можна отримати. Інфа, звичайно, така собі, оскільки тепер думай, гадай, скільки відсотків на ком'юніті виділять у першому сезоні. Коротше, як завжди, мутка. Також вони додали, що за їх проектом не стоять інвестиційні компанії чи венчурні фонди, тому додаткового тиску на продаж не буде. Хамстер буде повністю керований спільнотою. Угу. І маркетмейкером, який буде маніпулювати всією цією двіжухою. Коротше, побачимо, докуди виросте їх токен, чи не виросте, хай ще заліститься. А поки чекаємо, погляньмо, що там Notcoin наш поробляє. Кажуть, він потрохи впроваджує свої плани щодо ігрової платформи. Так і є, нещодавно вийшло оновлення, і тепер у боті з'явився новий розділ Games, де вже доступна перша гра Lost Dogs. Та відкрилась функція створювати свої сквади. Я вже створив свій сквад, тож приєднуйтесь, посилання в описі. Щодо нової гри, вона закінчиться через місяць. І знову ж таки, там не потрібно тапати, потрібно просто кожен раунд голосувати, віддаючи свої бали Bones за ту карту, яка в майбутньому може стати переможцем. У кожного раунду будуть різні цілі, загалом їх три. Перша — це визначити, яка карта буде найменш популярною, друга, яка буде середньою за популярністю, тобто збере середню кількість Bones. І третя ціль — визначити, яка карта буде найпопулярнішою. Коли раунд закінчується і ми правильно обрали картку, ми отримаємо токени NOT та WOOF. Якщо програємо, лише WOOF. Відразу скажу, без реальних ноткоїнів, які гравці міняють на Bones, а потім ставлять на переможну карту, робити тут нічого, безплатно багато ноткоїнів не дають. Можливо, якщо у вас рівень платини чи золота, дають трішки більше, але точно не скажу. Щодо майнінгу у самому ноткоїні, то я ще не підіймав рівень. На жаль, на цю активність я не маю лишнього кешу, щоб перевірити, чи окупається весь цей двіж. Останній кеш я припас на відкуп майбутнього проливу альтів, а свої ноткоїни не хочеться вкладати. Однак рефералка ноткоїна дуже радує. Якщо ваш друг купує рівень, вам дають 15% від його прокачки. У мене також назбиралось 2700 нот. Взагалі цікаво, у кого рівень платини чи золота, які у вас результати, напишіть в коментах. Що ж, надія, що в найближчий час щось заліститься, це тільки Dogs. Чекаємо, ну, як завжди, всі свої дії, що скільки я отримую у цих проектах, що я буду робити на лістингу, продавати чи купувати, я, як завжди, буду розповідати у своєму телеграм-каналі, тож обов'язково не забудьте підписатися. З вами був Криптобублик Олександр, до зустрічі, криптони.